Всім привітки! І сьогодні у нас огляд на гірлянду. Ось така гірлянда, і я її заказувала на TEMU. Зараз ми перевіримо, як же вона світить. Вау! Воно дуже гарно світить таким ніжним кольором. Вау, просто вау. Дуже, дуже гарно. А зараз дивимося пульт. Ось такий пульт. Зараз ми його достаємо. Достаємо його з упаковочки. І ось такий пультик до гірлянди. Знімаємо плівочку. Ось. І на нашому пульті є один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім режимів. вісім режимів є на нашому пульті. Ось, в принципі, і все. Ось так от. А чіпляти гірлянду я буду на ось цю стіну. Ну, а я пішла вішати гірлянду поки що. Для вас пройде десь секунда, а для мене годинка. Або дві, не знаю. Ну, сподіваюся, що вийде гарно, тому я побіжала, а ви поки що чекайте. Ребят, ви готові це побачити? Це просто офігенно. Це просто неможливо, це дуже гарно. Раз, два, три. Коротше, ребят, я зараз піду за батарейками, бо, як я зрозуміла, ось тут, ну, якби тут і намальовано так, ось якщо видно. Але я спочатку до мене ж, звісно, не дійшло, але потім, ось, бачите, ось штуку, от сюди треба вставити таку круглу батарейку, і, і ось сюди потім ставити, і він буде працювати. Зараз моя мама приїде з роботи, я її попросила купити такі батарейки, тому зараз вона приїде і я піду вставляти батарейки. О, боже мій! Боже, як це гарно, друзі, це просто дуже гарно. Ну, це прям, ну вау. Просто, просто дуже гарно. Ось, ось так воно виглядає. Просто, ну, це прям неперевершено. Ну, вау, просто вау. Ще тут можна переключати режими. Ось. Ось такі. І зараз ще буду розбиратись з пультом. Ну, а пульт готовий. Ще тут є ось виключити, включити. І ще є багато режимів. Мій улюблений — це там, де воно просто тихенько стоїть. Тому що раніше в мене була точно така ж гірлянда, але білого-синього такого кольору. Але її вже немає. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайкосики. І до нових зустрічей. Всім па-па!